Дана Flash-сушка, так звана швидка сушка, призначена для проміжного просушування деталей або готових виробів під час нанесення на них фарби, тобто під час виконання операції шовкографії або так званої шовкотрафаретної печаті, як нам відомо. Для того, щоб фарба не розмивалася між нанесенням першого, другого, там, третього кольору, щоб вона не змішувалася кольори, необхідно її попередньо підсушити. Для кінцевого сушіння використовуються, звичайно, тунельні сушарки, для проміжного сушіння використовуються так звані флеш-сушки. Дана флеш-сушка містить 6 світильників лампи КГТ потужністю 1000 Вт. Світильник має, крім лампи, містить спеціальний рефлектор жаростійкої нержавіючої сталі, перфорований для того, щоб обдувалося повітрям. Таких світильників в даній конструкції розміщено 6 штук, є варіанти з кількістю 8 штук, в залежності від розміру поверхні, яку нам необхідно просушувати. В конструкції передбачено 6 вентиляторів для обдуву ламп, а також для того, щоб покращити процес сушіння самої фарби. Сама сушарка включається за допомогою, перше живлення включається кнопкою живлення. Під час накатування, оскільки карусель у нас габаритна і оператору буде незручно підходити, там вмикати, стартувати тут на панелі керування, передбачена спеціальна педаль, яка виноситься в зону роботи людини-оператора, так званого, який наносить тканину, і після того, як він поверне столик на накатування наступної деталі, він може запустити сушку. На цифровому таймері виставляється затримка. Тобто ми її можемо змінювати від 1 до там, 99 секунд. І нажавши на педаль, вибравши один раз затримку, виключивши живлення, до речі, дане значення, яке ми набрали, воно зберігається в постійній пам'яті процесора. Відповідно, включивши сушку, якщо ми працюємо з цією самою фарбою, то нам нема необхідності вже знов налаштовувати наше обладнання там на ту саму операцію. Натиснувши на педаль, вмикається, власне, сама сушарка, відбувається обдув вентиляторами, також відбувається сушіння поверхні. В наступному відео ми розповімо вам про роботу тунельної сушки. До зустрічі!